Тиха ніч, утім гучний ранок, небезпека артобстрілу та ударів безпілотниками у всіх прибережних громадах майже безперервна. Чи є влучання, в Р В А уточнюють. Зо два десятки атак завчора окупанти били з артилерії та дронами камікадзе по Нікополю, Покровській, Мирівській та Червоногригорівській громадах. Пиячать, дебоширять та мало не кидаються з кулаками. Мешканцям Нікопольської багатоповерхівки не дають спокою відвідувачі наливайки. Чи є управа на хуліганів? Навчається на відмінно та здобуває перемогу у всеукраїнських змаганнях. Історія третьокурсника одного із міських коледжів Нікополя, що дає сили та мотивацію вчитися попри регулярні обстріли окупантів. Наприкінці випуску дочекайтеся. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю. Підписуйтеся на Ютуб одинадцятого каналу, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Тиха ніч, утім гучний ранок, небезпека артобстрілу та ударів безпілотниками у всіх прибережних громадах майже безперервна. Чи є влучання, в Р В А уточнюють, місцевих же закликають дбати про свою безпеку та не полишати укриттів до відбою тривоги. Вчора ж район окупанти атакували зо два десятки разів. Били з артилерії та дронами камікадзе. Ворог тероризував Нікополь, Покровську, Мирівську та Червоногригорівську громади. Понівечив двоповерхівку, господарчу споруду та газогін, побиті магазин, адмінбудівля і агрофірма. Там пошкоджені екскаватор, мікроавтобус, вантажівка і легковик. Люди не постраждали. Цілять по екстрених бригадах. Один із ворожих безпілотників влучив в автівку аварійної газової служби. Працівники саме їхали на ліквідацію наслідків обстрілу. Люди не постраждали, утім машина розтрощена. Пиячать, дебоширять та мало не кидаються з кулаками. Мешканцям Нікопольської багатоповерхівки не дають спокою відвідувачі наливайки. Її відкрили просто у підвалі будинку. Хто дав дозвіл та чи є управа на власників шинку? Наші журналісти розбиралися.
Ми цей, цю частину будинку просто обходимо стороною. Тут страшно знаходитись нашим дітям.
Що тут ночують?
Продавец тут ночует, а не впускают.
Снимай, снимай, снимай.
Оця будівля, що знаходиться тут у нас, ну, так скажемо, споруджена незаконно, без документів, без, ну, всіляких дозволів.
У епіцентрі скандалу подвір'я багатоквартирного будинку. Спокійне життя тут закінчилося з десяток років тому, відколи просто у підвалі відкрили наливайку.
Змінюються власники цих павільйонів, цих споруд, змінюються, змінюються напої, змінюються клієнти. А для мешканців будинку все однаково, тому що, ну, все те, що їх турбує, все залишається постійно.
З роками власники шинку ставали дедалі нахабнішими, аж поки цієї весни не перетнули межу, прибудувавши своєму закладу літній майданчик.
Не було цього намету, було там.
Тим паче там наші труби. Доступу ми теж туди не можемо. Якщо яка аварія, топико чи що, я туди не можу попасти, мене туди ніхто не пускає, тому що він кричить, власник, що я тут власник, ви тут ніхто.
Спокою не дають і відвідувачі наливайки, пиячать, дебоширять та мало не кидаються з кулаками на місцевих за найменше зауваження.
Мордобій, б'ють скло, гадять в під'їздах. На лавочка, у нас же ж на лавочок нема, там перед під'їздом нема лавочок. Це ми прибрали, тому що вони там бухають постійно.
А ось клієнти закладу переконують, вони просто відпочивають і нікому не заважають. Жителі багатоповерхівки, мовляв, просто їх не розуміють.
Пойміть просто, вона тут стоїть, це прихист для определенных людей, і, і ну, здесь все одно будуть люди знаходитись, і це не для, не для кожного.
Продавчиня ж переконує про те, що її відвідувачі комусь заважають, вперше чує.
До вас часто приходять от люди з цього будинку скаржитися?
К нам они не приходят вообще. Ну, даже жаловаться.
Показує і наявні документи на торгівлю, щоправда, дозволів на літній майданчик серед них немає.
Ну, вы видите здесь шум, гам.
Ну, зараз просто ще вдень, мабуть, що вони всі у вас десь на роботі.
М?
А є у вас куточок споживача, чи ліцензія, чи ще що має бути?
Конечно, все есть.
Поки ж спілкуємося з продавчиною, на дворі розгорнулася справжня баталія. Один із клієнтів закладу образився на зауваження і вилив свій напій просто в обличчя жінці.
Тут ночует, а не пускают.
Знімай, знімай, знімай.
Через таке хуліганство голова О С Б Б викликала муніципальну варту. Правоохоронці, які прибули на виклик, кажуть, вони тут часті гості. Спілкувалися із власником наливайки, утім все марно.
Хазяїн пообіцяв нам вирішити питання це на законному рівні, але до сих пір не вирішив. Сьогодні також буде складений протокол повторно на це, на цю будівлю.
У міській раді обіцяють, дадуть бій і цій наливайці, і іншим незаконним спорудам у місті.
Ми все будемо зносити. Повинно все бути з, з документами, з дозвільними документами. Тому якщо хтось хоче ставити і, і будувати як у себе вдома, ну це земля громади міста Нікополя, такого не буде.
Незаконний літній майданчик демонтують найближчим часом. Анна Целуйко та Ігор Силко про Нікополь. Тим часом у Нікополі створили робочу групу для боротьби з нелегальною торгівлею. Фахівці контролюватимуть обіг підакцизних товарів, алкоголю, тютюну та пального. Незаконний товар вилучатимуть, а точки продажу закриватимуть. Якщо хочете повідомити про такі місця, звертайтеся на гарячу лінію міської ради або пишіть на електронну пошту. Контакти на ваших екранах.
Поповнити банк одягу закликають мешканців Томаківської громади. Він продовжує працювати попри постійні обстріли. Там нужденні можуть безкоштовно взяти одяг або взуття. Нині речей майже не лишилося, а потреба і досі є. Тож місцевих закликають за можливості поділитися речами. Допомога для переселенців із дітьми. двадцять четвертого травня її видаватимуть у гуманітарному штабі Томаківки. У комплектах ковдри, подушки та м'які іграшки. Все від благодійників з Німеччини. Отримати речі можуть родини із дітьми до семи років. З собою необхідні паспорт, ідентифікаційний код, довідка В П О та свідоцтво про народження дитини. Кінний клуб з Нікополя просить допомоги з евакуацією у безпечне місце. За словами власниці ранчо, обстріли у місті посилилися і тварини живуть у постійному стресі. З Нікополя коней та інших мешканців ферми хоче вивезти в район. За п'ятдесят кілометрів від міста знайшла покинуту ферму, на якій може тимчасово облаштувати копитних. Для перевезення тварин необхідна фінансова підтримка. Реквізити для допомоги на ваших екранах. Вони народилися у самому пеклі на береговій лінії Нікополя, яка майже безперервно під ворожим обстрілом. Трьох цуценят знайшла волонтерка. Малята живуть на згарищі старого будинку та ледь встигають ховатися від обстрілів. Їм терміново потрібна родина. Якщо хочете забрати собі песиків, телефонуйте за номером, що на екрані. Чемпіон серед юнаків. Боксер з Нікополя Артем Криворученко виграв змагання у Волинській області. Відкритий турнір проходив шістнадцятого та сімнадцятого травня у місті Горохів. Його присвятили загиблим воїнам З С У. Нікополець став чемпіоном у ваговій категорії сімдесят кілограмів. А цей чемпіон виграв міжнародний турнір у Нідерландах. Змагання проходили вісімнадцятого і дев'ятнадцятого травня. У них взяли участь дев'ятсот п'ятдесят юних спортсменів із семи країн. Нікополь на цих змаганнях представляв вихованець Трубника Олександр Фельдман. Він став переможцем серед юнаків у ваговій категорії до тридцяти кілограмів. Навчається на відмінно та здобуває перемоги у всеукраїнських змаганнях. Все це попри майже безперервні російські обстріли у Нікополі. Наступна історія про третьокурсника одного із міських коледжів. Хлопець переміг у міжнародному конкурсі і за свої досягнення отримав президентську стипендію. Цей випадок другий в історії навчального закладу. Що мотивує вчитися попри війну та як коледж пристосувався до нових реалій. Далі у нашому матеріалі.
Веду урок, за вікном бахає, стріляє. Діти сидять, не уходять.
Всі коридори порожні, за партами немає учнів, а уроки тільки у гаджетах. Так вже третій рік поспіль працює один із коледжів Нікополя, бо обстріли не вщухають.
Бо є діти, які за межами області, є діти, які за кордоном вийшли на екран. У мене стріляє, у мене скло дзвенить за балконі. Діти, кому загроза, Нікопольський раз, раз, раз десь поділися, а ми працюємо.
Пані Антонія тут викладає вже тридцять років. До нових реалій звикла. Уроки може проводити навіть з телефону. Демонструє одне з таких занять.
Я тебе просила одягнути сорочечку, Льоша.
Вишиту, забувся.
Так жартома сварить одного зі своїх кращих студентів, майбутнього педагога, третьокурсника Олексія. І вже більш лагідно додає.
Ось такий майбутній міністр, міністр освіти.
Попри дистанційку, хлопець-відмінник сумлінно навчається, бо вірить.
Професія вчителя – це важливо. Зараз ми готуємося до навчання дітей за новими правилами, за новою українською школою, що дуже важливо, тому що часи міняються і діти також міняються. Тобто я хочу передати свої знання майбутньому поколінню.
Свої знання відшліфовує на змаганнях. Долучився до міжнародного конкурсу імені Шевченка та здобув вражаючу перемогу. Перше місце по всій країні. За таке досягнення студента нагородили президентською стипендією.
Це було неочікувано, але приємно, тому що про перемогу я дізнався в свій день народження, і це було для мене як другим подарунком.
Задля перемоги у конкурсі працював у тандемі з викладачкою.
Я кажу ми, тому що підготовка була така, це треба було знати біографію Шевченка, так досконально, такі нюанси, а що подарувала Рєпніна Шевченку там на якийсь день, а в якому році вийшов перший Кобзар, а скільки екземплярів і так далі, щоб додаткові питання завжди після творів ідуть. Написати твір на всеукраїнське, ви розумієте, це не дуже просто. Знову ж таки, вплив має оця наша сучасність дуже велика, а треба Шевченка пов'язати з сучасністю, там так теми стоять завжди.
Головна ж суть конкурсу у написанні твору. Осучаснити Шевченка вирішили за допомогою найбільш болючої теми сьогодення – російського вторгнення. Ідею придумав Олексій, а викладачка підтримала, бо не з чуток знає, саме Кобзар іноді рятує наших захисників на фронті.
У мене, наприклад, студент воює зараз в З С У, в нього такий кобзар невеличкий в кармані. І одного разу він каже, сказав мені навіть, ви знаєте, каже, пуля мимо пролетіла касательно. Так би була б зачепила, а так цю книжечку зачепила.
На написання роботи витратили два місяці, потім кілька етапів конкурсу – міський, обласний та врешті всеукраїнський.
Він мені повідомляє: Дем'янівна, неймовірно, наказ Міністерства освіти України, диплом першого ступеня. Це для нас таке було, я вам не можу передати. В історії педагогічного коледжу це був другий випадок.
Нині у коледжі навчається чотири сотні студентів з Дніпропетровщини, Херсонщини та Запорізької областей. Усі вони, вірять викладачка, вже скоро повернуться у стіни рідного навчального закладу.
Перефразувати Лесю Українку. Е, хотіла б такими словами: ми будемо крізь сльози сміятися, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватися. Будемо жити, геть думи сумні.
Катерина Нічок та Євген Шпак про Нікополь. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube одинадцятого каналу, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.